Хобі, що поліпшують ментальне здоров'я. Частина друга. Малювання. Продовжуємо говорити про хобі, які сприяють поліпшенню ментального здоров'я. Сьогодні детальніше про малювання. Психолог із Університету Північної Аризони Енн Футерман Колієр запевняє, творчі хобі, як ніщо інше, розвивають уважність і повне усвідомлення моменту, а заняття, які передбачають монотонне повторення дій, сприяють зменшенню тривожності та мають терапевтичний ефект. Також фахівчиня наголошує на важливості маленьких перемог. Замість того, щоб очікувати від себе найвищої майстерності, вона радить виконувати більш зрозумілі покрокові завдання, що принесуть відчуття контролю над ситуацією та душевний перепочинок. Малювання – це таке собі тренування для мозку. Чим більше ви його тренуєте, тим сильнішим він стає. Що ж каже наука? Малювання стимулює комунікацію між різними частинами мозку. Це попереджає ментальний занепад і зміцнює здатність створити спогади. І ви не повинні бути Пікассо, щоб насолоджуватися всіма перевагами малювання. Отже, малювання – це одне з так званих терапевтичних хобі, і обрати його як засіб поліпшення ментального здоров'я може будь-хто. Скажете, що малювати вміє не кожен. Ламаємо стереотипи. Є варіанти, які не потребують надзвичайних умінь та підготовки. Картини за номерами. Це не лише заспокоює, покращує розумові здібності, зміцнює пам'ять, активізуючи візуальні, семантичні та моторні здібності. Цей вид творчості виник іще в середині ХХ століття. Комусь він може здатися занадто дитячою розвагою. Проте психологи називають цей процес різновидом арт-терапії, що стимулює творче мислення та заспокоює нервову систему. Алмазний живопис або живопис кристалами – один із видів рукоділля, що чимось нагадує мозаїку. Основа подібна до картин за номерами, от лише малюємо ми за допомогою спеціального пінцета і набору блискіток. Згадаємо, як на уроках ми малювали в зошитах візерунки з ліній, крапочок, завитків. Нині це зветься розмальовка антистрес. Плавні лінії, повторювані рухи та поєднання кольорів дають нашому мозку можливість розслабитися, зануритись у такий собі медитативний стан. Флюїд-арт – відносно новий вид абстрактного живопису, де фарба тече по полотну й хаотично створює колірні ефекти. Цей вид живопису також нерідко рекомендують тим, хто шукає способу заспокоїтися після стресового періоду чи позбутися тривожних думок. Приємного відпочинку та гарного ментального здоров'я!